Всім привіт! У мене на Тіктоку просто фурор викликало відео, в якому я розповідаю, що хочу взяти дофінансування на відкриття власної діяльності в Польщі, і тому я вирішила поділитись цим з вами теж тут. Взагалі у Польщі є багато різних варіантів дофінансувань, і конкретно саме те, на яке я буду подаватись, фінансується з бюджету служби зайнятості і Європейського соціального фонду. Сума, яку можна отримати, буде відрізнятись в залежності від воєводства міста. В моєму це максимальна сума може бути 33 тисячі злотих, тобто десь 330 тисяч гривень або майже 8 тисяч доларів. Багато це чи мало? Не знаю, але ви напишіть в коментарях свою думку, як вважаєте. А я поки поділюсь з вами тим, що знаю на цю тему, тому що я вже почала готуватись до складання цієї заяви. Про суму дофінансування, яка є саме у вашому місті, та будь-яку іншу інформацію ви можете дізнатись на сайті вашого уженду праці, вашого міста, або просто зателефонувати до них, чи зайти безпосередньо на місці і запитати про все, що вас цікавить. І одразу уточнення, що в подальшому відео, якщо я буду називати якісь точні суми чи якісь вимоги, це означає, що саме такі вони є в моєму місті, у моєму уженді праці, але у вашому вони можуть відрізнятись. Я та людина, яка любить все детально вивчати і уточнювати, тому спершу першим моїм кроком було те, що я на сайті свого уженду праці зайшла в розділ, де є всі документи, які можна просто собі скачати, переглянути, роздрукувати, і прочитала детально регуламін, тобто статут і всі правила, які стосуються цього дофінансування. Виписала собі запитання, які мене цікавлять, і після цього пішла безпосередньо в нас Urząd Pracy, там на рецепції спершу запитала про такі якісь основні запитання, які мене цікавили, а після цього запитала, з ким я ще можу поспілкуватися більш детально про це дофінансування, і мене скерували до людини, до працівниці уженду, яка займається саме дофінансуваннями. Знаю, що багато хто боїться ходити в якісь державні установи, має якийсь негативний досвід, або просто ходять такі чутки, що там зазвичай працюють не дуже привітні люди. Але з мого власного досвіду, і це був, до речі, не перший мій досвід спілкування і вирішування різних справ в державних установах в Польщі, можу сказати, що там зазвичай всі дуже привітні, якщо мають можливість, знають, то вони вам обов'язково допоможуть, або якщо не знають чогось, то скажуть, де ви можете дізнатись цю інформацію, тобто скерують вас до когось іншого. Раніше у мене, до речі, було платне стажування, яке було оформлене і оплачувалось з коштів уженду праці. Якщо цікаво, то залишайте коментарі і, можливо, розповім про це детальніше в окремому відео. Отже, коротко про дофінансування. Так як каже сама назва, дофінансування на розпочęcie działalności gospodarczej може отримати людина, яка тільки розпочинає власний бізнес. Тобто ви не можете мати вже раніше зареєстровану власну діяльність. І зареєструвати її ви зможете не раніше, ніж в той самий день або наступного дня, після того, як підпишете уже договір про це дофінансування, про отримання коштів. І якщо ви зареєструєте діяльність раніше, то ви не зможете отримати ці кошти і ваш внесок просто відкинуть. Ще одна з ключових умов, що на момент складання цієї заяви на дофінансування ви маєте бути зареєстровані на той момент як особа безробітна саме в вашому уженді праці, І конкретно у моєму є така вимога, що я можу бути зареєстрована, наприклад, буквально один день, тобто прийти зареєструватись і наступного дня вже складати цю заяву на дофінансування. Але в вашому уженді це може відрізнятись. І саме з цього я б радила вам розпочати вашу підготовку до отримання дофінансування, тобто перепитати, уточнити, скільки часу ви маєте бути зареєстровані як особа безробітна, і чи є в даний момент у вашому уженді ці дофінансування, чи є у них бюджет. Тому що різні уженди можуть мати різний бюджет саме на цей проект і різні правила щодо того, коли розпочинається набір цих заяв. Зазвичай ці заяви приймають і розподіляють кошти десь на початку року. У моєму місті, наприклад, це буде в лютому, і закривають зазвичай цей набір одразу після того, як наберуть необхідну кількість цих заяв, тому що кількість коштів обмежена. Але знаю те, що буває таке, що виявляється, що ужонд має ще кошти, і тоді просто оголошують ще додатковий набір і можуть приймати ще внески. І зазвичай всю цю інформацію, всі ці новини, актуалізації ви можете знайти на офіційному сайті вашого уженду праці, або можна просто телефонувати чи заходити до них і постійно запитувати, чи є у них вже якась інформація про це. Все, що вам потрібно, це придумати якийсь бізнес-ідею, що ви хочете відкрити, дочекатись того моменту, коли саме ваш ужонд роздаватиме ці дофінансування, і заповнити та подати заяву. Зразок цієї заяви є зазвичай на сайті офіційному в розділі «Документи до побрання», і там ви можете його собі просто зберегти і одразу роздрукувати, або теж ви можете просто прийти безпосередньо фізично в ваш ужонд праці і попросити на рецепції, вам дадуть уже видрукований цей зразок. Ну і теж ви можете його заповнити просто онлайн на своєму комп'ютері і потім надіслати теж поштою. Але не раджу вам робити це дуже наперед, тому що час від часу ці заяви змінюють, і навіть якщо там зміниться щось незначне, вам може здаватись несуттєве, і ви навіть цього не помітите, а занесете в ужонд цей старий зразок, то коли його перевірятимуть ваш і побачать, що там якісь неточності, що це просто старий зразок заяви, а не такий, який дійсний, то вашу заяву автоматично відкинуть. Наприклад, у моєму уженді зараз є така ситуація, що у них на сайті немає актуального зразка цієї заяви, бо я його шукала раніше, <laughs> він був, я його навіть зберігала, але зараз, коли зайшла уже на початку року, то його не було. На місці мені сказали, що треба чекати початку лютого, тоді з'явиться повністю новий зразок цієї заяви, з'являться нові правила, новий статут, регуламін, і вже тоді теж з'явиться інформація, коли стартує це дофінансування. До цієї заяви, коли ви вже її заповните, ви маєте додати також усі необхідні додатки, які там вказані в статуті у вашому уженді. І якщо ви чогось не додасте або щось не заповните з того, що там вказано, то вам теж вашу заяву можуть просто відкинути, навіть не розглядаючи. В заяві ви будете прописувати, яку саме діяльність плануєте проводити. Тобто вже в цей момент, коли ви складатимете цю заяву, у вас вже має бути приміщення, в якому ви будете проводити свій бізнес.
Або якщо це не ваше приміщення, ви його будете орендувати, то у вас має бути попередній договір оренди на це приміщення, і ви його долучаєте до цієї заяви. В заяві ви теж будете прописувати аналіз конкурентів, вашу мотивацію до цієї діяльності, чому саме вам мають надати цю допомогу, як ви плануєте рекламуватись, розвивати свій бізнес, які будуть акції. Також описуєте, які дії ви вже виконали для того, щоб розпочати цей бізнес. Тут, наприклад, ви можете вказати ті навчання, які ви вже пройшли, або, наприклад, створення сайту чи якоїсь робочої сторінки у соцмережах для вашого бізнесу. Далі прописуєте, що саме ви хочете придбати, і розписуєте суми коштів на це. Потрібно буде теж детально описати, чому саме ці предмети вам потрібні, необхідні для початку вашої діяльності, так як ви вмовите комісію, щоб вам дали на це гроші. Заповнюєте теж табличку планованих приходів і видатків на місяць і на рік вашої діяльності. Варто пам'ятати, що цю заяву ви можете подати лише в один ужонд праці, тобто ви не можете подавати його паралельно в 2 чи 3 різних уженди і чекати, яку вам там дадуть відповідь. Зазвичай в правилах, в статуті також є перелік видів діяльності, на які вам точно не видадуть ці кошти. Наприклад, в моєму місті це продаж вживаних автомобілів, оренда автомобілів, фермерство, сезонна торгівля і сезонні послуги. Та діяльність, яку ви запланували, вона має відбуватись фізично на території вашого воєводства, і це має бути щось, що ви самостійно зможете виконувати. Ну і, звісно, ви маєте мати усі необхідні кваліфікації, досвід і дозволи, якщо такі потрібні. Це ви теж маєте підтвердити відповідними документами, наприклад, якісь дипломи, сертифікати, які ви маєте долучити до цієї заяви. Варто пам'ятати, що ця допомога надається одноразово, і якщо ви раніше її вже отримували навіть на якийсь інший бізнес, то вам не зможуть її видати другий раз. Також, якщо у вас раніше вже був якийсь власний бізнес і ви його закрили, то від моменту закриття і до моменту того, коли ви зможете подаватись на це дофінансування вже на новий бізнес, має пройти мінімум 12 місяців, і у вас не може бути ніяких боргів, зобов'язань по цій попередній діяльності. З приємного, та сума, яку вам видали, вона вам залишається, тобто все, що ви купите, всі товари, матеріали, обладнання, вони вам залишаться, нічого ви не повертаєте, але умовою є, що ви протягом 12 місяців маєте проводити цю діяльність. Тобто немає обов'язку, що цей бізнес точно має бути якимось суперуспішним, має бути якийсь певний прихід, наприклад. Просто протягом року ви маєте виконувати всі свої зобов'язання, сплачувати податки, ЗУС, не закрити цю діяльність раніше. І протягом цього року ви не можете влаштуватись на іншу роботу, це теж прописано вже в договорі, який ви підписуєте. І спойлер, якщо ви влаштуєтесь в цей час на іншу роботу, то ці кошти якраз тоді вам треба буде повернути. Після того, як ви вже склали внесок, долучили усі документи і віднесли це в Ужонд праці, вони мають 30 днів на те, щоб розглянути вашу заяву і прийняти рішення щодо неї. Що буде враховувати комісія, коли розглядатиме цю заяву? Вид цієї діяльності, легалізацію, чи є у вас досвід і навички для проведення цього бізнесу, чи є у вас приміщення, де ви будете проводити цю діяльність, чи є у вас власні кошти, які ви готові теж інвестувати в розвиток цього бізнесу. Якщо рішення буде позитивне, то вас запросять в ужин, де на місці ви підпишете договір і вам перерахують кошти на ваш власний рахунок. Тут ми доходимо до ще одного важливого пункту, про який я не сказала раніше. У вас має бути поручитель. Тобто людина, яка за вас ручається, це така собі як страхівка для уженду. У мене в уженді це може бути одна особа максимально віку до 75 років, і вона має показати документ, що її середній дохід за останні 3 місяці, не знаю, яка буде умова в цьому році, тому що зараз змінять регуламін, але в попередньо було вказано, що її середній дохід має бути 3800 злотих. Цей дохід має бути з одного якогось джерела, ця людина може бути навіть пенсіонером, це не проблема. Єдине, що не може бути поручителем особа, яка працює за кордоном і отримує свій дохід в іншій країні. І теж не може бути ваш чоловік або дружина. Інколи індивідуально ужонд може попросити, щоб це був не один поручитель, а кілька, два, три, то це вже залежатиме від вимог в конкретному місті. Після того, як вам перерахували кошти, ви вже можете реєструвати вашу діяльність і найшвидше можете робити це або в той самий день, але теж є обмеження, що ви маєте це зробити в проміжку до 28-30 днів від моменту підписання і отримання цих коштів. Ну і вже можна починати купувати все, що вам потрібно. Точніше те, що ви вже вказали в заяві, тому що потім вам потрібно буде звітувати перед ужендом і показати фактури протягом 2 місяців на все, що ви вже купили, і це мають бути ті ж самі речі, які були раніше вказані у заяві. Також в умовах зазвичай вказано, на що саме ви не можете витратити дофінансування. Наприклад, у мене в місті не можна купувати фіскальну касу, рослини, нерухомість, не можна використовувати ці кошти на ремонт приміщення, оплату оренди, на послуги бухгалтера, але можна на, наприклад, послуги юриста використовувати. І також зазвичай є рекомендації, скільки відсотків на які витрати ви можете призначити. Наприклад, це може бути, що 5% від загальної суми можна тільки використати на покупку нового телефону, до 15% на банери, неонові вивіски, рекламу. Якщо це послуги, то, наприклад, до 30% на закупку матеріалів. Я, наприклад, ще раніше собі прописала, що би я хотіла придбати з цього дофінансування, з сумами, де саме я це купуватиму, якщо мені дадуть ці кошти. Але ще чекаю, коли оновлять ці правила, щоб знати, скільки відсотків з цієї суми, з 33 тисяч, на що я можу виділити, і тоді вже розділю детально, що саме я проситиму в уженді. Тому що ця заява, вона має бути реалістичною, і якщо, наприклад, ваш ужонд пише в правилах, що ви можете призначити 30% на матеріали, а ви вказуєте, що вам треба 50%, то вам в найкращому випадку призначать тільки 30, а решту суми викреслять, а в гіршому випадку повністю викреслять цей пункт, тому що якусь частину вони можуть не прийняти того, що ви там написали, бо можуть вирішити, наприклад, що це не є таким необхідним для вашого бізнесу на початок. Далі, після того, як вам перерахували кошти, ви матимете 2 місяці на те, щоб це все придбати, зібрати фактури з кожної покупки, де має детально повністю все бути прописано, Хто це купив, звідки, суми, прописано кожна одиниця того, що ви купили, щоб ви в уженді могли зрозуміти точно, на що були витрачені ці кошти і чи це співпадає з тим, що було прописано у вашій заяві. Обов'язково дата на цих фактурах має бути не раніше, ніж з моменту, коли вам вже перерахували ці кошти. Тобто ви не можете купити щось раніше за свої кошти і подати цю фактуру в ужонд, так якби ви купили це з тих коштів, які вам перерахували, якщо там не співпадатиме дата. Цю фактуру просто тоді не приймуть і вам треба буде повертати ці кошти. Якщо якусь частину коштів ви не використали, щось не купили, то ці кошти ви просто повертаєте назад. Якщо ви витратили кошти на щось, чого не було в заяві, або принесли фактуру, на якій є дата швидше, ніж дата отримання переказу, або якщо на щось ви не маєте фактур, теж за цю річ вам треба буде повернути кошти. І далі ви маєте проводити вашу діяльність протягом року, так як ми вже говорили, і коли закінчиться цей рік, у вас буде 2 місяці для того, щоб прийти в ужонд і підтвердити це, тобто що протягом року ви проводили цю діяльність, не закрили її і що у вас немає ніяких заборгованостей. І тоді вже в залежності від міста у вас вимагатимуть, наприклад, підтвердження з податкової про те, що у вас немає заборгованості в сплаті податків. Можуть попросити виписки з банківського рахунку про приходи і витрати на вашому рахунку протягом цього року. І якщо все гаразд, то все те, що ви купили за ці кошти до фінансування, залишається вже у вашій власності і нічого вам повертати не потрібно. Але якщо ви закрили діяльність раніше або влаштувались на іншу роботу, або, наприклад, у вас мала бути перевірка від уженду, бо вони можуть влаштовувати такі перевірки, ви їм не відкрили і вони не змогли підтвердити, що ви там працюєте дійсно на тому місці за тою адресою, яку ви вказали, вам доведеться повертати всю повністю суму з нарахованими теж відсотками. Ось якось так це виглядає. Поки знімала це відео, за вікном уже стало темно, буду з вами зараз прощатись, а ви напишіть в коментарях, що про це думаєте, чи варто і чи пробували б ви отримати таке дофінансування. Чи вважаєте, що забагато мороки, як на 33 тисячі злотих? А я продовжу збирати документи, шукатиму приміщення і чекатиму на старт прийому цих заяв на дофінансування у моєму місті. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь на канал, а я згодом знімлю ще нові відео, коли будуть якісь новини і нова інформація, чим з вами поділитись. Па-па!